Сьогодні у випуску. Над Кіровоградщиною збили російську ракету «Калібр». Сіють озиму пшеницю у суху землю. Аграріїв Кіровоградщини непокоїть відсутність дощів під час посівної і як це вплине на врожай.
Буде дощ, буде врожай, не буде доща, значить, труди наші напрасні.
Хтось чекає на господаря з війни, когось не можуть забрати, бо нікуди. Для таких собак на Кіровоградщині є притулок.
Поки війна йде, то ми готові приймати таких тварин, бо розуміємо, що ну, в людей якби безвихід, і їм дуже важливо на фронті буде розуміти, що їхній друг в надійних якихось там умовах.
У ніч на двадцять п'яте вересня над територією Кіровоградської області збили російську крилату ракету «Калібр» зі складною траєкторією руху. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Цитую: дев'ятнадцять шахедів та одинадцять калібрів збили сили та засоби протиповітряної оборони. По одному калібру над Миколаївщиною та Кіровоградщиною, переважна більшість у небі над Одещиною. Повітряна тривога у регіоні тривала з двадцять третьої п'ятдесят шість до першої п'ятнадцять. В області без наслідків, написав про нічну атаку голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович у своєму телеграм-каналі. Під час нічної атаки зафіксували дванадцять крилатих ракет морського базування «Калібр», дві протикорабельні ракети «Онікс», дев'ятнадцять ударних дронів «Шахед». Про це повідомили повітряні сили Зе Се У. Цитую: пуски шахедів здійснювались з південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарськ, калібри з малого ракетного корабля та підводного човна із акваторії Чорного моря, райони Феодосія, Новоросійськ, «Онікси» з району Севастополя.
Схиливши голову, стоячи на колінах, у Кропивницькому прощалися зі стрільцем-гранатометником Романом Топором. Вшанувати пам'ять свого колеги прийшов Олег Вдовиченко. Разом вони працювали в нафтогазовій компанії України. Розповідає, Роман Топор після школи закінчив профтехнічне училище. Із дві тисячі третього року працював на різних кропивницьких підприємствах облицювальником, слюсарем-монтажником.
На посаду, ну, наскільки я розумію, монтажник систем опалення і, там, і газо, газорозподільчих мереж. Роман конкретно, вони виїжджали у відрядження і монтували систему опалення для тих місць, куди Нафтогаз подавав газопостачання.
Говорить, у травні цього року добровільно вирішив піти захищати Україну. Служив у десантно-штурмовому батальйоні, загинув у тридцять вісім років.
тринадцятого вересня біля села Кліщіївка він загинув під час бойових дій в Донецькій області.
Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. У бійця лишилися донька, дружина і батьки. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Озиму пшеницю посіяли десять-одинадцять днів тому назад. А сходи немає їх і не можуть появитися, тому що зовсім відсутня влага. Ось якщо ви глянете, то тут одна пиль, потерта пиль і зовсім нульовий рівень вологи. Тому чекаємо дощів. Буде дощ, буде врожай, не буде доща, значить труди наші напрасні.
Відсутність дощів у період сівби непокоїть фермера Григорія Мізецького з Кропивницького району. Каже, на цьому полі їх не було два місяці. Хвилюється за майбутній врожай, бо, говорить, крім невдалої погоди, цьогоріч зменшив посіви. Засіяв вісімдесят гектарів озимої пшениці.
В минулому році у нас було посіяно двісті дванадцять гектар. Ми зменшили посівні площі в зв'язку з труднощами, з реалізацією і з зберіганням і так інше. Тенденція, очевидно, і далі буде зберігатися в такому ж темпі, якщо не буде вирішено питання реалізації збуту вирощеної продукції. У нашому складі зберігається на сьогоднішній день тисяча двісті п'ятдесят тонн озимої пшениці. Продати ми її не можемо, ціну дають таку, що нерентабельно буде вирощувати цю пшеницю. На сьогоднішній день ціна пшениці, яку нам предлагають, становить п'ять тисяч гривень. Доставка ж у порт Рені чи в Ізмаїл коштує дві тисячі за одну тонну. Тобто три тисячі не перекривають навіть собівартості пшениці.
На цьому полі у Кропивницькому районі озиму пшеницю сіє місцева аграрна компанія. Віддають перевагу посухостійким сортам, розповідає керівник Микола Яценко. Площу цьогоріч збільшив через можливі втрати частини врожаю.
Об'єми пшениці посіву в цьому році шістсот дванадцять гектар, в прошлому році було п'ятсот тридцять два гектари.
Посіви перевіряє агроном Віталій Пастернак.
Перед тим, як проводити посівну, ми проводили інтенсивну роботу з ґрунтом. Тобто воно зараз лягає в сухе, але ж все одно якась волога, десь конденсація, вона буде.
Нині у посівному шарі ґрунту зовсім немає вологи, пояснює завідувач відділу рослинництва Інституту сільського господарства Назар Умрихін.
Серпень місяць у нас був засушливим, випало лише дванадцять міліметрів опадів, тоді як у вересні продуктивних дощів не було взагалі. Як показують наукові дослідження, проведені науковцями різних установ, що кращі показники схожості і як в подальшому вищий урожай отримують на тих посівах, де сівбу проведено до доща, аніж після доща. Тому що коли сівба проводиться до доща і насіння лежить в сухій землі, тільки випали продуктивні дощі, зразу через сім-дев'ять днів ми отримуємо сходи.
Каже, у зв'язку із змінами клімату за останні двадцять років оптимальні строки початку сівби озимої пшениці змістилися з кінця серпня на період з десятого по двадцяте вересня. Завідувачка лабораторії інституту Галина Козелець радить аграріям сіяти сорти степового екотипу одеської селекції.
Мають високу, високі посушливі Адаптивні властивості, жаростійкість, витривалі, мають короткий період яровизації, тобто ці сорти можна сіяти в більш пізні строки сівби. Навіть в таких нестабільних погодних умовах вони дають високий урожай і здатні забезпечувати високу продуктивність. Це сорти Оранта Одеська, Оптима Одеська, Дума Одеська, це Шестопалівка, Шпалівка, Катруся Одеська.
Нині на Кіровоградщині озиму пшеницю посіяли двадцять три відсотки господарств. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Озима пшениця, як і озимі зернові, м, планується посіяти на рівні минулого року. Тобто це триста дев'яносто вісім тисяч гектарів. Озима пшениця в області займає е, в структурі м, десь сорок відсотків в структурі е, озимини.
Прогнозує, озиму пшеницю області посіють до кінця жовтня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
И сразу я выкраиваю четверо брючок, четверо кофточок, четверо рукавчиков. Вот у нас уже сразу костюмчик є.
Працюють щодня, аби встигнути до холодів пошити якнайбільше теплого одягу для військових, розповідає переселенка з Луганської області Тетяна Барсукова. Після повномасштабного вторгнення Росії вона приїхала в Кропивницький. Відтоді приходить в центр громадської організації «Разом ми сила». Тут із початку російсько-української війни допомагають військовим.
У нас два рулона, вот мы один рулон уже скроили, получилось тридцать семь костюмів. Ми сейчас скроїмо удвох.
Каже, минулого року кроїла ножицями, нині є електроніж. Це пришвидшує роботу.
І ми за, от, за робочий день, ну, скільки ми тут на- знаходимося, дванадцять костюмів.
Для військових шиють термобілизну, светри, штани, шапки, балаклави та бафи. Це утеплювачі для шиї.
А саме зараз я шию кофту а, від цього костюму. Ось така вона буде. Вже в- готуємося в- для, на зиму хлопців одягати. А, шапки і балаклави ми, звичайно, шиємо не з цілої тканини, а з тих е, шматочків ось таких, які залишаються від покрою.
Говорить, шиють те, що просять військові. Весною та влітку більше футболок та бандан.
З теплої тканини ми шиємо костюми. Оце е, штани, брюки теплі з неї такі виходять. Вдіваємо резиночку. І ось такі кофти. Ця тканина двостороння, ми шиємо е, м'якою, більш, більш м'якою тканиною всередину, щоб було е, ніжніше хлопцям.
двадцять п'ять теплих костюмів, які пошили у вересні, передали бійцям у Херсонську та Запорізьку області, розповідає керівниця організації Тетяна Сила.
Переходимо на теплу тканину. Це фліска. Іде фліска, толстовка, шапочки, бафи, балаклави. У нас всього п'ять людей, які Мають змогу пошити.
За допомогою з фронту приїхав боєць з позивним «Футболіст».
Ми приїхали взяти теплі речі для мого підрозділу, які нам необхідні зараз, бо вже холодно. Ми взяли фліски, бафи, шапки.
Запити на термоодяг мають щодня, говорить Тетяна Сила. Гроші на тканину від благодійників або власні. Один такий рулон коштує дев'ять тисяч гривень. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Іди, хороша, іди, іди, іди. Іди, хороша. Вона любить ласку так. Вона чекає свого господаря, то кожного дня дуже скучає по господарю. Він зараз на фронті.
У селі Високі Байраки Кропивницького району кропивничанин Сергій Неділько створив притулок для тварин. Нині під його опікою півсотні собак. Окрім десяти своїх, це собаки, що належать переселенцям та військовим. Поки вони не можуть жити разом, чоловік доглядає за всіма. Згадує, у перші дні вторгнення приймав переселенців з тваринами цілодобово.
Приїхала машина, я думаю, що вони ще будуть назад їхати, повернуться. І такий полуджип, і в ньому було е, п'ятеро людей, батько, мати, троє дітей, сімнадцять собак і сім котів. Нічого не взяли, тільки документи, а взяли чужих навіть собак, собак, які навіть хворіли, інваліди. І вони поступово, ми тут їх втрамбували, закрили двері, вони так доїхали до Вінниці, вони так до Австрії доїхали, їх на кордоні там зразу половину розібрали собак. Тому, ну, абсолютно такі героїчні приклади відношення до, до тварин, людей.
У своєму будинку біля притулку чоловік поселив родину з Краматорська. Вони тут з квітня минулого року, розповідає Лада Богомолова. У Донецькій області п'ятнадцять років вона тримала розплідник, одночасно керувала ветеринарною клінікою. На Кіровоградщину вивезли двадцять сім собак.
Прийняв без ніяких там обов'язків, без яких там умов, знаючи, що ми собачники, що в нас їх багато, що він сам такий. Ховалися в підвал по команді. І їх це не дуже печалило, їм це подобалося, це була така гра, була сирена, ми казали, все, пішли, брали тих малих у шапку і йшли, йшли в підвал.
Ця собака через стрес втратила цуценят.
Коли ми виїжджали, вона була вагітна. І в неї розсосалися плоди, бо, віддать, мабуть, оце переїзд і наші нерви, це дуже на, на неї так, так на неї повлияло. Я робила УЗІ, я ветеринар, Я їй робила УЗІ, я бачила тих малят, а потім їх просто не стало.
Нині має цуценя. Воно з'явилось на світ у Кропивницькому районі.
Це карликовий пінчер. Цвергпінчер – це така вже ну, доволі некомерційна, але дуже багато таких собак по Україні. Якщо про цвергпінчера казати, то, то це охоронець, дуже вірна до хазяїв собака. Вони потребують дресирування, бо собака активна.
Це показує рідкісні собаки для України, то й фокстер'єри.
Ось цей хлопчик, наприклад, Джекі. Джекі маленький, ну він вже такий не дуже молодий, але вони довго живуть, ця порода. Це рідкісна порода у нас, це американська порода.
До російського вторгнення Сергій Неділько каже, мав інші плани на ці будинки.
Ми колись задумували тут кінологічний центр і центр ай ті, і тому люди ну, за безцінь продавали будинки, які не вдавалось продавати, вони просто руйнувались. І я скупив тут декілька будинків, у мене було створено вольєри, і тому у нас єдиний такий центр, реально, який міг би прийняти велику кількість біженців. І якщо біженці приїздять з великою кількістю собак,
З війни чекають своїх господарів Руна та Бетті.
вони живуть там декілька місяців. Звісно, що вони дуже скучають по господарям. І господарі кожного дня пересилають там смски, як там моя Беті, як там моя Руна. Дуже переживають за них, бо люблять своїх собак. І, ну, звісно, що собаки чекають їх, виглядають кожного дня, на ворота дивляться. Я, я стараюсь їх якось відволікти і сказати, що скоро приїдуть, приїдуть, не переживайте, все буде добре. І вони якось мене розуміють, я <laughs> навчився розмовляти з тваринами.
Скількох собак прихистив з початку повномасштабної війни, говорить, не рахував. Інколи це була сотня тварин на день.
Поки війна йде, то ми готові приймати таких тварин, бо розуміємо, що ну, в людей якби безвихід, і їм дуже важливо на фронті буде розуміти, що їхній друг в надійних якихось там умовах.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.